Як відомо, перед тим, як посіяти насіння помідорів на розсаду, з ними потрібно провести цілий ряд передпосівних заходів, одним з яких є пророщування. Щоб впоратися з такою роботою, потрібно вивчити способи і правила її виконання. Способи пророщування насіння помідорів. Пророщування насіння помідорів повинно обов'язково входити в комплекс їх передпосівної обробки, оскільки дозволяє переконатися в життєздатності посівного матеріалу і прискорити появу паростків після посіву. Але зверніть увагу, що пророщувати потрібно тільки ті насіння, які ви зібрали самостійно. Можна проростити і придбані, якщо на упаковці немає попередження, що насіння пройшли необхідну обробку і їх відразу можна сіяти на розсаду. Щоб не пошкодити насіння, запасіться м'якою, талої дощової, відстояної не менше доби, водою кімнатної температури. Підійде також кип'ячена або бутильована негазована вода. При пророщуванні будь-яким способом насіння потрібно тримати в захищеному від протягів місці при температурі 2-3 ОС, 2-5 ОС, але не обов'язково на світлі. Сіяти пророщені насіння рекомендується, коли паростки стануть розміром з насіннячко. Не забувайте своєчасно зволожувати субстрат, тому що недолік вологи може викликати загибель пагонів. Термін проростання 5-8 днів на тканині – один з найпростіших і перевірених способів, яким садівники користуються не один десяток років. Все, що потрібно – підготувати два шматки тканини з гладкою поверхнею. Рогожка. Помістіть на дно ємності, можна взяти тарілку, шматок зволоженої тканини, на нього викладіть насіння. Накрийте їх другим шматком зволоженої тканини, накрийте ємність поліетиленовим пакетом і помістіть в тепло. На туалетному папері – дешевий і доступний, але при цьому досить ефективний і популярний серед городників метод. На дно контейнера постеліть 5-6 шарів туалетного паперу. Зволожите і зайву вологу злийте, викладіть насіння і накрийте їх папером в 2-3 шари. Зволоживши її з пульверизатора, накрийте контейнер поліетиленовим пакетом і поставте в тепло. Відео пророщування насіння на папері, на ватних дисках. Завдяки своїм якості і здатності утримувати вологу вата часто застосовується для пророщування насіння. Хоча при цьому є ризик пошкодити паростки при їх добуванні, оскільки вони можуть зачепитися за волокна, так як ватяні диски володіють гладкою поверхнею і при цьому зберігають всі властивості звичайної вати, все більше садівників успішно користуються ними при підготовці насіння до посіву. На дно ємності постеліть 3-4 шари ватних дисків, зволожите зайву вологу злийте, викладіть насіння і накрийте їх вологими дисками в 1-2 шари. Накрийте ємність поліетиленовим пакетом і помістіть в тепло. У паперовій равлику пелюшці.
Равлики стали використовуватися українськими садівниками порівняно недавно, але в силу своєї зручності та ефективності знаходять все більше шанувальників. Дійсно, паперові равлики прості у виготовленні, не займають багато місця і забезпечують насіння необхідним для проростання кількістю тепла. Крім того, в них можна тримати паростки до моменту пікіровки. Підготуйте потрібну вам кількість паперових і поліетиленових плівкових стрічок однакової довжини 4,0, 45 см. На одну равлика потрібно два паперових і один плівкова стрічка. Зволожте паперову стрічку з пульверизатора. Відступите від верхнього краю 1 см і розкладіть уздовж нього насіння на відстані 1,5 см один від одного. Якщо ви хочете залишити паростки в равлику до пікіровки, то збільште відстань між насінням до 3 см. На посіви помістіть другу зволожену паперову стрічку, а її накрийте плівковою, щільно скрутіть стрічки трубкою, скріпіть канцелярською гумкою і поставте в підставку банку, стакан і насінням вгору. Налийте в підставку воду 3-4 см, накрийте поліетиленовим пакетом і помістіть в тепло, оскільки в равлику насіння отримують більше тепла, вони проростають за 4-5 днів. В тирсі городники часто використовують для пророщування насіння тирсу, оскільки такий субстрат добре вбирає і утримує воду, а також додатково збагачує насіння корисними речовинами, але врахуйте, що вам підійдуть перепрілі тирса, отримані від дерев листяних порід, насипте в контейнер шар 2-3 см тирси, зволожите окропом, розрівняйте ложкою, зайву вологу злийте, зачекайте, поки субстрат охолоне, і розкладіть по його поверхні насіння, присипте їх тонким шаром 1-2 м сухої тирси, накрийте контейнер поліетиленовим пакетом і поставте в тепло. Щоб перевірити, чи достатньо охололи тирса, доторкніться до них пальцем. Якщо ви відчули тепло, а не обпеклися, то можна сіяти насіння. Як видно, проростити насіння помідорів просто із цим завданням впорається навіть недосвідчений садівник. Виконуйте нескладні правила, і результати не змусять себе чекати.